І так, друзі, всім привіт, хто дивиться мій канал. Сьогодні вам хочу показати, який станок саморобний я зробив для заточки дискових пил. Чого я його почав робити? Тому що маю форматно-розкроєчний станок такий для порізки ел де ес пе. І там є така пилка здорова на тридцять сантиметрів, на сто зубів. І от її треба десь наточити було. Отдавати її на фірму це дуже далеко, да і проходить декілька днів. І так, кому цікаво такий варіант заточного станочка із подручних матеріалів, зараз я вам розкажу всі розміри, з чого і як він складається. Тому що на Ютубі є хлопці, показують щось подобне, але ж розмірів ніхто не показує. Я ж вам постараюся їх зараз показати. Може, кому-то буде цікаво, хто-то захоче собі таке зробити, щоб він багато не думав. А по моїх розмірах взяв, відео подивився і зробив щось подібне. І так, друзі, почнемо з першої деталі. Фіксатор положення зубів. От так він працює. Фіксатор нам допомагає вже виставити точ, точний зріз самого зуба. Вже більше як треба, ви його не зріжете, якщо виставивши цей фіксатор. Ось так він працює, от, упирається. От, проходимо, упирається жабка там така. З чого вона складається, зразу вам показую. Тут такий барашок з ручки колишньої, от такий, щоб не виготовляти нічого. Тут у нас от плита. Пружину зробив із прищепки. Ось, ось вона. А вже до неї, яка була пружина, вже тут круглячка якось знайшов і ось так зробив. Розмір його у нас по довжині не двадцять один сантиметр і ширина його виходить десь сім з половиною сантиметрів. Ну, а пропил фрезою на шість міліметрів, там чотирнадцять сантиметрів. Ось так, чотирнадцять сантиметрів. Друга деталь. Теж такий самий барашок, колись з, з дверних ручок остався. Така шайба. А чого це вона заїла?
Так, сама шайба дерев'яна, просто на, ну, не дерев'яна, а з фанери зроблена, прижимна. Ось. І тут у нас вже зроблено аж три проставочки таких на розміри моїх пилок, які в мене є в господарстві. Є три види пилок, починаючи з меншої і кончаючи вже тридцятим, тридцятим цього діаметром. Одна на тридцять, друга тут виходить у нас на, а, на тридцять два, потім на тридцять. Ну, а ця вже виходить десь на двадцять два, такий от розмір діаметру. Під різний діаметр пилок своїх, які в мене є, я наробив отаких подставочок. Подставочка ця теж зроблена з аналогічної плити, з тої, що і сам стіл, серванта чи там шкафа. Я наробив отаких кругляків, які вже підставляються під самі пилки. І так, третя деталь, яка нам потрібна, це сам фіксатор глибини подачі самої каретки з пилкою. Він у мене от зроблений дуже просто. На барашку таку поставив я його, прокладка. Тут у нас фанера знизу прикручена, просто прикручений дерев'яний брусочок. Так, коротко розміри вам розказую. Розмір його виходить у нас на сімнадцять сантиметрів, на десять. Ну і висота самого бруска десь три з половиною сантиметри. Ось. Ну і тут е, зробив отакий фіксатор із конфірмата, закрутив, він сюди впирається і, і ограничує подачу нашої вже пилки. Так, далі. Я тут зробив так, щоб подача здійснювалася за допомогою отакого винта. Це нам допомагає в тому, щоб вручну вже не подавати, а можна отак самим винтом можна подати саму пилку на ту, на ту глибину, яка нам потрібна. На чотири, на чотири саморізи закрутив. Так, ну і тепер можна вже знімати. Так, знімаємо і переворачуємо. І так, ми тут бачимо саму шпильку на дванадцять, гайка. Вона там так закріплена, щоб вона вільно рухалась. І тут, ну, щоб вона вільно рухалась, щоб не клиніла. До самої шпильки я приварив отаку круглу шайбу. Круглу шайбу. Ну і посадив їх між цими пластинами двоє. І вона в мене так працює. Ну, зробив таку ще ручечку, щоб удобно було працювати. Крутити вправо, вліво.
От. І так, всередину бруска я врізав таку пластину металічну. І вона в мене регулюється. Коли в мене там якісь є люфти, я просто цими барашками убираю їх. І каретка вже ходить нормально. І аналогічно вона зроблена ось тут у мене. Тут я поставив два дубових. Ну, бажано, щоб ви робили, звісно, з дубових брусків. От. Вони менше коробляться, менше набирають вологу і краще служать. Скажу розмір каретки, це теж одна з головних деталей. Так, двадцять сім з половиною, двадцять вісім на, на двадцять вісім сантиметрів. Так, самі пилки в мене кріпляться за допомогою шпильки на шість міліметрів. Це простий мебельний болт. У мене, у мене він стоїть від краю самої каретки десять сантиметрів. І, і з цього краю по прямій виходить чотири сантиметри. І можете сміло прокручувати дирку на шість і ставити такий болт. А цей, який для фіксатора, він, ну, ви вже там довільно його зможете самі де-небудь установити, де вам то не, не так важно. Ну, у мене він стоїть три сантиметри, дев'ятнадцять сантиметрів і від краю десь сантиметрів три. Ну, він, його можна ставити довільно, так що кому як виходить. Висота бруски тут п'ять сантиметрів на, на три з половиною сантиметри. Це на самій каретці. А ці бруски в мене по чотири сантиметри на чотири сантиметри. Ось. чотири на чотири. Так, і довжина цих брусків у мене виходить тридцять чотири сантиметри. І так, друзі, висота моєї каретки вийшла вісім з половиною сантиметрів. Чому така висота? Тому що я добивався, щоб сама е, каретка з подставкою для пилки вийшла десь на середину самого заточного диска нашої болгарки. Тому що е, сам механізм для кріплення болгарки у мене вийшов на таку висоту. Сам механізм, е, де на чому кріпиться болгарка, має декілька положень. Він може ось так поворачуватися, ми можемо, він може поворачуватися і так, відкручуючи болта сього вверх, цим болтом другим можна піджимати нашу болгарку вправо. Виставляємо її десь на градусів п'ятнадцять, по-моєму, можна виставляти. І заточувати пилку. Аналогічно так само можна і вліво, і в другу сторону. Так само можна регулювати. Так, знімаємо верхнього хомута. Так.
Знімаємо болгарку. І сам механізм такий у нас є. Так. І так, друзі, за допомогою цих двох винтів ми можемо установити собі кут нахилу заточки нашої пілки. Там від п'ятнадцяти градусів можна і більше. Поворачуючи болгарку так або так. Ось. З квадрата на шість сантиметрів і по довжині я його зробив дев'ять сантиметрів. Посередині поставив болт, простий мебельний болт на вісім. І він в мене працює отак. Ну, а кріплення вже вигинаєте під свою болгарку. Основа для цього механізму у мене зроблена з фанери сантиметрової, її розміри. Розміри її будуть дев'ятнадцять сантиметрів на, ну, на дев'ятнадцять сантиметрів. З любого угла ви просверлюєте дирочку на шість і вставляєте болт. І вона ось так буде ходити. Він виходить сорок чотири сантиметри на, на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Від краю до самого болта виходить десь двадцять з половиною сантиметрів. І сам радіус, який я висверлив для болгарки, це виходить тут шістнадцять сантиметрів до цього прорізу. Ось такий достойний заточний станок для заточки дискових пил з алмазними напайками. Так що сама заточка пил, я вже от робив декілька заточок пил, я вам там покажу. Достойно заточений, так що я рекомендую, кого є така можливість самому зробити, можна робити, і він буде працювати такий станок.
І так, друзі, ви бачите, що на Д С П плиті немає ніяких сколів. Пилка наточена ідеально. Ось яка можливість цього простенького станочка. Він наточує навіть отакі професійні пилки тридцятого діаметра. Так що станочок працює. І так, може, у кого якісь є там пропозиції за, проти таких станочків, е, прошу писати там в коментарях, е, будемо вести якусь там дискусію. Ну, на цьому буду закінчувати. Е, Всім мира і добра, мирного неба нам всім і всього доброго.